То для когось війна – це смерть, а для когось бізнес. Я впевнений, що ви пам'ятаєте грандіозний скандал із закупівлі харчів для Збройних сил України. Готівкою 1 мільйон гривень. Одна з найбільших постачальниць харчів для Збройних сил України купила готелі, вартість яких оцінюється щонайменше у 10 мільйонів доларів, вкрадених у Збройних сил України, вкрадених у українського народу. А сама Глиняна залишилася непокараною. Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх любі мої українці. А перед тим, як розказати вам про черговий скандал, перед тим, як показати вам відео та показати наступні факти того жахіття, яке відбувається в Україні та за її межами, людьми, які грабують Збройні Сили України, грабують нас з вами, громадян України, я хотів би подякувати всім українцям, які підписані на мої два канали Федоров Лайф без цензури та Андрій Федоров Голоса душі, та на мій телеграм-канал Федоров Real News. Отож, до відео. Всі ми пригадуємо те, що відбувалося на протязі 2 років війни, і я впевнений, що ви пам'ятаєте грандіозний скандал із закупівлі харчів для Збройних сил України. І наче дехто пішли у відставку, когось із високих чинів затримали, і Резніков пішов з посади. Пам'ятаєте, як Верховна Рада йому так от аплодувала.
За словами Железняка, Олексій Резніков прийшов до парламенту, аби особисто відзвітувати про 552 дні своєї роботи на посаді міністра оборони.
Людині, міністерство якого і люди, які з оточення якого просто грабували Україну на мільярди, на мільярди гривень. Ну а що ж далі? Провели Резнікова в Іспанію відпочивати на яхтах, а далі тиша. І ось тут нещодавно нове скандальне журналістське розслідування. Одна з найбільших постачальниць харчів для Збройних сил України купила готелі в Хорватії. Ну як вам таке? Постачальниця продуктів харчування для Збройних сил України Тетяна Глиняна. Пам'ятаєте це ім'я та прізвище? Тетяна Глиняна, можливо, змінила профіль діяльності. Можливо. Але журналісти дізналися, що вона стала власницею готелів у центрі Спліту. Це спокійніше, ніж постійні скандали із закупівлями в Україні. Отож, до справи. Тетяна Глиняна була засновницею у компаніях з так званої білоцерківської групи, які були великими постачальниками харчів для наших військових. Постачальниця продуктів харчування для Збройних сил України, підкреслюю, запам'ятайте, Тетяна Глиняна виявилася власницею, увага, 4 готелів у Хорватії. Хто ж така Тетяна Глиняна? Встановлено, що вона є бенефіціаром компанії «Зен Адрія».
А також Пігмент, Мімоза і там такий немаленький список. А у ще одній фірми Назарії вона стала засновницею у 2016 році. Місце реєстрації Назарії у Брелі, яке найімовірніше також є місцем реєстрації особисто Тетяни Глиняної. Саме ця адреса вказана в одному з хорватських реєстрів. Отже, ці компанії володіють готелями, вартість яких оцінюється щонайменше у 10 мільйонів доларів, вкрадених у Збройних сил України, вкрадених у українського народу під час повномасштабної війни України з російською мерзотою. Отож, перелік готелів. Бутик-готель Мірарі має 18 кімнат, ресторан та басейн на даху. Готель Ора категорії 4 зірочки має 24 номери, ресторан та конгрес-центр на 50 осіб. Бутик-готель Люкс категорії 4 зірки має 30 номерів, ресторан, спа-центр та конференц-кімнату на 8 осіб. Готель Пош категорії 5 зірок має 6 апартаментів, басейн на даху та спа-центр. Розумієте, так? Все їм мало, все їм замало, мало накрали. Я не знаю, як це коментувати, але це просто жах. Але ми продовжуємо далі. Тож така ця заможна жінка, яка краде гроші українського народу, Тетяна Глиняна особисто була засновницею у компаніях з так званої Білоцерківської групи, яка була або є великим постачальником продуктів харчування для Збройних сил України. Це товариство з обмеженою відповідальністю Преміум Компані, Укрпродавкор ВР, Грант Консалт. Ну, поки що, достатньо. Також до складу Білоцерківської групи входить і товариство «Актив Компані», яке належить бізнес-партнеру онука Тетяни Глиняної Назарія Березюка Олександру Дмитревичу. Звідки стільки грошей на закупівлю таких готелей? Не один готель був закуплений, 4 зірочки, 5 зірок, спа, кімнати, конференц-зал і так далі. Дуже шикарні готелі. Розумієте, товариство «Актив Компані» наприкінці 2022 року отримало найдорожчий підряд від Міноборони вартістю в 13 мільярдів гривень. Це з яйцями, звісно, ви знаєте цю історію, по 17 гривень і картоплею по 22 гривні. Крім цього, у 2015 році Тетяна Глиняна та її зять Руслан Березюк фігурували в справі про хабар полковнику Нацгвардії. Тоді її зятя Руслана Березюка засудили до незначного умовного терміну, а сама Глиняна залишилася непокараною. Та нагадаємо, що 2 лютого 2023 року співробітники ДБР та СБУ затримали підприємців, які привласнювали кошти, виділені на харчування для нашої армії.
Правоохоронці підрахували збитки, які бізнесмени та співробітники Міноборони завдали державі. Це 4,6 мільйона гривень. Під час обшуків у підозрюваних вилучили, ну, уявіть собі, готівкою 1 мільйон гривень. Я не знаю, як це коментувати, і що там у людей, яка там є совість, і що там в них в голові. Красти у народу, красти у наших хлопців, які в окопах боронять нашу з вами землю, хлопців та дівчат зараз мерзнуть, коли на вулиці по мінус 15, по мінус 10 градусів. Це відео я вам записую, коли на дворі мінус 10 та мінус 15. Я навіть не уявляю, як там нашим хлопцям зараз в окопах. І від того, що я зараз вам розказую, в мене просто, ну я не знаю, одні матюки в голові та злість. Злість на тих людей, в яких нема ні совісті, нічого нема. Не серця, ні душі. Хто їх виховував? Хто це? Це українці? Що це за люди? Не покарані, що в них в головах? Отож далі по темі. 21 січня 2023 року журналіст Юрій Ніколов опублікував розслідування, в якому сказано, що Міністерство оборони розкрадає бюджетні кошти, суттєво завищуючи ціни на продукти харчування для Збройних сил України. І це на фоні таких новин. Дефіцит бюджету Міноборони 36% або 430 мільярдів гривень тільки по статті видатків грошове забезпечення. В мене, розумієте, люди добрі, одне таке дивне питання напрошується. Чому акцент на продавці яєць, а не на покупці? На самому покупці. Це дуже-дуже дивно. Саме покупця не цікавлять яйця по 3-4 гривні, а цікавлять по 17 гривень. Як може така кількість мародерів в Україні красти, купувати майно в Євросоюзі, жити на війні, але їх не помічають і не дозволяють це робити? Але всі підприємці, які сплачують податки, донатять, створюють робочі місця за абсурдними звинуваченнями, з підозрами чи СІЗО, чи маски-шоу в офісі. Ну як це так? Де справедливість? Я вважаю, що поки в таких осіб буде хоч яка-небудь можливість купувати будь-що в Євросоюзі без підтвердження, що гроші не корупційні, нічого не зміниться. Виходить, що ЄС таким чином самі стимулюють нашу з вами українську корупцію. Як тут не згадати геніальний вислів Петлюри: не так страшні московські воші, як українські гніди. Ми всі ж чудово розуміємо, що вони в долі з тими, хто зараз на горі, з усією вертикаллю, тому і живі, здорові, а за все інше заплатять усі інші. Ось тільки вони всі, мародери, забувають, що це бачать не тільки в Україні. Я процитую зараз вам висловлювання з соцмереж. Я сподіваюся, що питання, чому масово тікають від ТЦК, більше не виникає. Як сказали, солдат не людина.
Солдат – це ресурс. Але це не ресурс для перемоги, це ресурс, на якому можна заробити, годувати, одягнути, ну тощо. І чим більше ресурсу зібрати, тим більше хтось заробить. То для когось війна – це смерть, а для когось бізнес, і його ніхто не відміняв. І, на жаль, то велика, велика біда. Все, що я вам розповів у цьому відео, вкотре підтверджує, що війна, вона змінює та загартовує мозок та волю звичайних нами з вами українців. Але нічого не змінює у мізках чиновників, які організовують такі ситуації, як і до, так і зараз, так і після, швидше за все. І то є правда. У той час, коли українці, ми з вами віддаємо останнє на фронт, донатимо, допомагаємо Збройним силам України, чиновники та оточення нашої з вами влади розкрадає Україну як може, а ще й хизується і купує нерухомість, готелі, СПА в Євросоюзі. А Євросоюз не перевіряє, звідки гроші. Ну як це так? І куди ми з вами прийдемо, як ми переможемо у цій війні? Коли ці гроші, які так потрібні нашим хлопцям, які боронять Україну, на дрони, на сучасну зброю, розкрадаються безбожно. Як нам перемогти? Я знаю, що перемога буде ж за нами, але вона достається дуже великою кров'ю, з такими крадіжками, корупціями. І ці люди, які розкрадають Україну, вони остаються недоторканими. Вони спокійно дишать свіжим повітрям та проводять шикарний час десь в Монако, в Ніцца, в Монте-Карло та в інших містах на лазурних берегах моря. Що я можу сказати? Слава українцям, слава нам з вами, друзі, слава українському народу, слава нації, слава Збройним силам України. Дякую всім за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Яка ваша думка після того, як ви подивилися це відео? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Дякую всім, отож, доброго вечора. Ми з України.